Протягом останніх п'яти років Ем Зе Ес України спільно з українською дипмісією в Дамаску проводилась постійна інформаційно-роз'яснена робота серед українських громадян щодо необхідності терміново залишити територію Сирії. За час триваючого в Сирії конфлікту Ем Зе Ес України було здійснено близько двадцяти етапів евакуації, внаслідок чого з Сирії вдалося вивезти понад вісімсот п'ятдесят українців. Усі витрати, пов'язані з евакуацією наших громадян, окрім випадків їх повернення на батьківщину за сприяння Міжнародної організації з міграції, було здійснено Ем Зе Ес України. В той час, як країни Європейського Союзу, а також США, Велика Британія та переважна більшість арабських країн припинили роботу своїх дипломатичних представництв в цій країні в дві тисячі дванадцятому році, наше посольство, попри постійні безпекові загрози, продовжило функціонувати в Сирії, надаючи усім українцям, хто висловив таке бажання, можливість залишити територію цієї держави за рахунок української сторони. Водночас, усвідомлюючи відсутність у найближчому майбутньому реальних перспектив стабілізації безпекової ситуації в Сирії, що пов'язана з військовим втручанням Російської Федерації в конфлікт, а також регулярні терористичні атаки в цій країні, у тому числі у Дамаску, і наявну інформацію про готовність окремих держав антитерористичної коаліції розпочати наземну військову операцію в Сирії, Ем Зе Ес України було ухвалено рішення щодо тимчасової евакуації персоналу Посольства України в Сирії до сусіднього Лівану. У цьому контексті підкреслюємо, що евакуація дипломатів здійснюється виключно на тимчасовій основі до остаточної стабілізації ситуації в цій країні. Ми не закриваємо посольство України в Дамаску, а лише переводимо його у так званий вахтовий метод роботи з території сусіднього Лівану. Привертаємо увагу, що попри ухвалення рішення про тимчасову евакуацію персоналу посольства, консульська допомога буде надаватися українським громадянам на регулярній основі, а український консул здійснюватиме регулярні відрядження до Дамаску, в залежності від кожної конкретної ситуації. Крім того, вирішення низки питань консульського характеру буде покладено на почесного консула України в Сирії. Разом з тим, як ви розумієте, можливості консульського реагування з належного захисту наших громадян в країні, де йде громадянська війна, стають дедалі більш обмеженими. На завершення хотіла би вкотре закликати громадян України утриматися від поїздок до Сирії до стабілізації безпекової ситуації, а тим, хто продовжує перебувати в країні, негайно залишити її територію. Недотримання цих рекомендацій та продовження перебування там на свій власний ризик загрожує особистій безпеці громадян, що пов'язано з нездатністю сирійських органів влади контролювати безпекову ситуацію на всій території країни.
Також звертаюсь до наших громадян, які, попри численні багаторічні заклики М З С України залишити Сирію, продовжують перебувати в цій країні. Просимо ще раз зважити наявні ризики. У цьому контексті хотів б нагадати, що, на превеликий жаль, в історії сучасної України вже неодноразово траплялися випадки з викраденнями та утриманнями українців в якості заручників в державах з критичною безпековою ситуацією. Ваша безпека та безпека ваших родин залежить від ухвалення правильного рішення.